Футболом за здоровий спосіб життя і зміцнення надії на позитивні зміни. До Бердичівської виправної колонії номер 70 цими вихідними прибули давні друзі з Києва, члени громадської організації «Спорт проти наркотиків». Одне із її завдань – запобігати негативним явищам у суспільстві, таким як наркоманія, алкоголізм, злочинність, а також допомагати людям, чиїх життів вони торкнулись. Саме тому члени організації «Спорт проти наркотиків» уже близько 8 років їздять виправними установами України та Європи, розповідає голова правління Юрій Верхман. До Бердичівської сімдесятки він особисто навідався втретє.
Футбол, она самая популярная. Все люди, и бизнесмены, и политики, и депутаты, и люди сидят здесь, вот сюда вот именно футбол, футбольный мяч.
Каже, це заклад особливо суворого режиму, де ув'язнені проводять по кільканадцять років, тож не завадить подарувати їм свято.
Хочется подарить какой-то праздник этим людям, вот, и подарить какую-то надежду, подарить ну, какими-то вот своими действиями, поступками надежду на то, что действительно по освобождению можно начать жить по-новому. И это действительно правда, и это действительно многие из нас, которые сюда приезжают, это те люди, которые в свое время прошли определенный путь. Сегодня это люди, полноценные люди, граждане нашего общества. И это здорово, это нормально. И хочется поблагодарить администрацию колонии, которая действительно с пониманием относится, ну, вот к этим приездам. И всяческая помощь, всяческое содействие есть в этом направлении. И я думаю, что побеждать такие процессы, как наркомания, алкоголизм, преступность, можно только ну, совместными усилиями.
У футбольній зустрічі, якій не став на заваді навіть сильний дощ, взяли участь команда гостей і три команди з числа засуджених. Останні дуже відповідально поставились до поєдинків і не приховують, що до них ретельно готувалися. Кожних вихідних, розповідають в'язні, їм дозволяють кілька годин пограти у футбол.
Спасибо нашей администрации за то, что они нам предоставляют такую игру каждый год. Но мы реагируем на это с удовольствием, потому что, как говорится, разнообразие тоже ну, нам нужно постоянно.
З приємністю сприймає візит громадської організації і керівництво колонії. Така співпраця, кажуть, дозволяє їхнім підопічним стати на шлях виправлення.
Це дуже позитивно впливає на наших засуджених, що дає їм змогу готуватися до того періоду, коли вони вийдуть на свободу, зберігаючи своє здоров'я в місцях позбавлення волі. Це позитивно також впливає на них в тому плані, що вони стають більш, як би мовити, регульовані, в них є стимул в житті, здоров'я. Вони розуміють, що на свободі їм здоров'я.
Футбольні поєдинки проводились на вибування, а для команди-переможниці громадська організація «Спорт проти наркотиків» підготувала ще й подарунки.